Ну, як відомо, рішення поки що це тільки перша інстанція. Це був місцевий адміністративний суд і є апеляційна інстанція, яка вже за заявою позивачів в даній справі, а саме кримських музеїв, які ствердили, що будуть все-таки йти в апеляційну інстанцію. У них, згідно законодавства, є 3 місяці на підготовку такої скарги і ще деякий час на розгляд відповідної апеляції, якщо така буде подана. Відповідно, говорити, що це остаточно вже рішення про повернення, не приходиться. Але разом з тим рішення є важливе. На нього відреагували чи не всі органи української державної влади про те, що це дійсно велика перемога. Так, воно важливе, але з іншої сторони я би зауважив, що це не був міждержавний чи міжнародний суд. Тобто це був місцевий суд Амстердама за позовом музею, Кримського дому-музею, який отримав відповідні експонати на виставці. Тому навряд чи можна говорити про те, що це рішення буде якимось прецедентом для спору України з Росією. Як ми знаємо, ще є більше сотні позовів в міжнародних і міждержавних судах щодо інших об'єктів і власності, і іншого, що знаходиться в Криму по відношенню України і Росії. Але разом з тим це рішення потрібно зважувати, і воно дійсно є важливим.
Тобто, наскільки я зрозуміла, це рішення суду ще не означає, що скарби одразу так візьмуть і повернуться до України.
Воно означає, якщо вступить в законну силу. Тобто, якщо не буде апеляції, то так, вони повернуться за умови, там можуть...
Але ви кажете, що сторони вже заявили, що будуть апеляцію подавати.
Ну, так, заява була, але невідомо, чи сама апеляція підготовка.
А отже, які шанси, що все-таки воно буде у нас?
Апеляційний суд в більшості залишає рішення перших інстанцій в силі. Однак ми не можемо гарантувати, так, тобто можуть бути якісь нововиявлені обставини, інші аргументи, які може та сторона пред'явити, і, відповідно, апеляція все-таки має право змінити чи повністю скасувати рішення.